Всім привіт! Сезон огірків <laughs> відкритий.
Як з.
Сьогодні Миколаївна за кадром. Не хоче показуватися в кадр своїми рецептами. Будемо без є, коротше. Зараз покажу вам, як робити малосольні огірки за двоє суток. Так, беремо
Як достоя двоє суток.
баночка. Отакі от уділила нам Миколаївна огірочки. Здоровенні такі переростки. Ось і починаємо. Так, для перше діло, що ми робимо, беремо зонтики окропа. Ось, вона буде погано чутно, треба було. <clears throat> Нічого, так, ні, спочатку.
Голосній говори.
Ага, добре. Так, спочатку беремо, положимо на низ. У нас є листочок хріна, а так його по половині, не було багато і не горчило. Желательно класти корені, ну, положимо цього. Ось так, ложимо на низ. Тепер ложимо сюди. У нас є листочки смородини. Вишню ми не ложимо, бо вона мені не, не подобається. Вона горчить. І зонтики окропа. Це все ложимо поки що на низ. Так. Тепер беремо до три-чотири, можна і п'ять часничка.
Часничка чим більше, тим лучше.
У нас беремо п'ять і пару кусочків просто перерізаємо. Не сильно малими такими ось, щоб він відкрився. На низ даємо. Так. Так. Тепер вкладаємо наші огірочки. Желательно.
Бажано.
Да, бажано їх, щоб влазила туди рука.
Стоя, стой. Давай я.
Ну, як рука не влазить.
Зараз я вкладу, допоможу.
Зараз Миколаївна вложить, я потім покажу, що ми будемо робити. Миколаївна забрала в мене банку, є рука менша, влазить, отак от накладає, да вона. Ось. Аж як професіонал.
Угу.
Завтра, післязавтра зніму вам рецепт е, за сутки гурки, які будуть готові із овочевою приправою торчинською. Кому цікаво, слідкуйте, скоро вийде відео. Дуже-дуже смачненькі. Ось так плотненько наложуємо. Цей рецепт провірений, постійно таким рецептом робимо. Огірочки получаються дуже смачні, вони через двоє суток вже готові, але у нас тут є некоторі такі от мішки бігають по ночах, що вони просто не достоюють до двох суток.
Угу. Огірочки Міті.
Ну, Бачите, як проф- професіонал сюди на, на цього. Ти ж не забуваєш, що ще зверху нам треба все покласти.
Положиш.
Ну.
Власть міняється.
Поміняли з Миколаївною опять. Коротше, так, тепер беремо до тут у нас е, суміш перців, духшмя, духмяний перець і чорний перець. Все горошок. Все висипаємо сюди. Ну, хто скільки хоче. Я по пару, ну, по, по, не по пару, а по штучок п'ять. Так, тепер беремо ми опять два-три зубчика чесника, що у нас ще залишився.
Скільки, скільки ти скришив вже?
Я на низ два скришив і сюди до третій. Зараз.
Та криши, я часник люблю.
Да, вони тверденькі від чесника стають такі. Желательно чесник робити мелким, йому так більше відкривається. І це, бо це з цілого для малосольних огірків немає ніякого.
І того теж кидай. Я з'їм.
Так. Тоже скришимо, хай вже Миколаївна.
Зараз уже нам хорошо, огурочки свої, скоро помідорки свої.
Так, тепер беремо ми літр триста води.
Ну, у мене там літра.
Ну, воно якраз буде добре, соль ще.
Пока.
І ми сюди на таку.
Це на літру, говорю, кажи.
Що?
На літру води.
На літру, да, но ми будемо трошки більше давати, бо у нас літр триста.
Ага. Угу.
Вот. Получается, мы сюда даем две с половиной ложки соли.
Зоркою?
А, две и до половины. І хорошо-хорошо її розколатуємо.
Улыбайся.
Так, хай трошки розколатується. Ми ще тепер беремо зонтика.
Та може спочатку залий, ні?
Так, беремо зонтика. Отак ставимо його.
<laughs> Щоб дощ йшов.
Да. Так, добре його сюди втрамбовуємо. А, хропчик.
Листя, листя хрону.
Не, беремо ще пару листочків смородини.
Молоденькі. Все міти.
Все міте, да? Все запіхуємо тако сюди. Ще одненько. М, який запах смородини. О, так, і підготовлюємо. Беремо ще, ну, отак до листочок. Отак, от, щоб накрити нам цього хватає.
Так рвеш агресивно.
Так, добре розколотаємо ще раз. І пробуємо бистренько заливати, поки ж не осіла наша соль.
Солька. Холодний так ще.
Сейчас, сейчас, ще.
Ще триста грам я тобі води должна.
Отак от. Оп, бачите, якраз грам буде. Нас полоснути треба цього. Хватаю ще. Все. Ось сюди розколотаємо на дні, що у нас там залишилася солька, хорошо. Доливаємо. Оп.
Літра триста.
Бачите, якраз.
Даже літр двісті п'ятдесят десь так.
І це все ми так акуратненько зверху отак накриваємо. Щоб не, не було плесняви. Це було б желательно ще корінь хрена кинути, щоб цього, але і так добре буде.
Я тобі корінь, кореня не дам.
Вони, вони довго не,
Ми не можемо хрін розвести. Люди не можуть звести, а ми не можемо розвести.
вони довго не цього не задержаться.
Наливай.
Добавляємо до самого вершочка, накриваємо кришечкою, розколатуємо добре.
Смакуйте.
Двоє суток і смакуйте.
Ну, в теплому місці.
Да, на кухні. Все, всім пока, всім смачного.